Сьогодні готуємо ще смачніше грибні котлети. Котлети виходять ніжні, пухкі й соковиті. Та й готуємо їх на раз, два, три. Приготуємо таку смакоту разом. Для їх приготування потрібно двісті грамів уже відварених грибів, п'ятдесят грамів вівсяних пластівців та п'ятдесят грамів сухого висушеного хліба. Стільки ж потрібно для панірування панірувальних сухарів або суміші для панірування, ложку будь-якої сметани, будь-якої жирності сметани та інше. Гриби відразу відварюємо хвилин двадцять-тридцять у сольоній воді, а вівсяні пластівці запарюємо кип'ятком, воду ллємо просто із чайника і залишаємо теж на хвилин п'ятнадцять-двадцять, нехай запарюються. У нас сьогодні лісові гриби, білі гриби. Ми їх чистимо, миємо і відварюємо у сольоній воді з моменту кипіння. Пінку збирати не будемо, ми ту воду виллємо, вона нам не потрібна, а гриби ще й промиємо через друшляк проточною водою. Ми лісові гриби, будь-які, не тільки білі, завжди відварюємо. Мало хто по них повзав. Це ж ліс. Часник та цибулю натремо на терці. А от хліб замочувати не потрібно. Ми його перекрутимо разом із грибами та пластівцями. Готуємо на грибні котлети фарш. Часник та цибулю натираємо на терці з малими отворами відразу у чашу, в якій будемо змішувати фарш. Сюди ж на м'ясорубці і перекручуємо. Висушений хліб, запарені вівсяні пластівці, води вже ось немає у чашці. Відсідили через друшляк уже відварені гриби, їх у чашу перекручуємо першими, а далі пластівці, а за вівсяними пластівцями висушений хліб. Нема сухого хлібу, можна додати просто панірувальні сухарі.
А далі у фарш додаємо яйце. Тримаєте піст, можете не додавати ні яйця, ні сметани. А ми ж додаємо сметану будь-якої жирності, яйце. Ось, перчимо за смаком та солимо. Не забуваємо, що у нас гриби відварені у сольоній воді. Перцю теж додаємо за смаком. І далі фарш ретельно змішуємо, вимішуємо. Щоб не перебити смак, запах лісових грибів, то ми більше ніяких спецій не додаємо. А ретельно це все змішуємо, перемішуємо. А щоб він став ще щільніший, то ми залишаємо його у холодильнику на хвилин двадцять-тридцять. Хлібні крихти вберуть у себе усю вологу, овочеві соки. Вимішали фарш, накриваємо його і у холодильник. Швидко час минув, пора вже мокрими руками вплескувати котлети. Фарш ділимо на порції, виплескуємо котлети будь-якої форми та величини і паніруємо чи у борошні, чи в панірувальних сухарях, чи у манці. А ми ж, а ми ж паніруємо у суміші. Тут і манка, і панірувальні сухарі, і висушений хліб. Паніруємо котлети і вже розігріваємо сковороду. Котлети викладаємо у розігріту олію. Олії наливаємо достатньо і смажимо котлети на середньому вогні. Смажимо з двох сторін до золотавого кольору. А щоб котлети вийшли ще смачніше, то ми ще до олії додаємо грудочку масла. Друзі, а що ви додаєте у фарш грибний? Чи як ви смажите котлети грибні, щоб вони стали ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Котлети із грибів тільки почали смажитися, а вже так апетитно пахнуть, що аж слинка тече. Заспівали грибні котлети, заспівали свою грибну пісню і таким чином усіх підписантів програмують на позитив.
З однієї сторони уже золотава апетитна скоринка. Перевертаємо котлети на іншу сторону. І так смажимо хвилинку-дві на середньому вогні, а далі переключаємо вогонь на щонайменший і смажимо ще їх під кришкою хвилин п'ять-сім, щоб гарно котлети усередині просмажилися. Приготували вже неймовірно смачні котлети із грибів. Пора їх подавати до столу. Таку смакоту подаємо до столу як гарячу, так і охолоджену, та й до будь-якого гарніру. Апетитна скоринка іззовні, а які ж грибні котлети усередині? А усередині соковиті, ніжні, пухкі. Це не котлети, це просто космос. Ще гарячі, але так уже хочеться їх посмакувати. А, та це просто смакота. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде приготування на нашому каналі ще смачніше. Ви таких смачних котлет із лісових грибів ще не готували. Приготуйте хоч раз, завжди будете готувати, бо це неймовірна смакота.